І Сергій Степаненко. Повертає Михайло Денисов А Т Л. А три в два у А Т Л удар. Удар. Севич. Лисюк встигає м'яча зафіксувати. Охріменко б'є. Реагує Коваленко. Добивання не буде від Данила Костишин. Добре, добре, Гаврилюк. Вкидає Михайло Коваленко. Грачов на нього кинулися вдвох. Костишин притримує. Жовту виписує арбітр Данило. Енко низом у бік ближнього кута Лисюк фіксує. Денисов! Денисов! Голкіпер на лінії. Володінь дабл. Коваленко. Коваленко. Директ. Оце така атака від Охріменко. І по фолах у нас наразі два три відповідно. Денисов запустить в контрвипад. Горовенко! Є Коваленко. Подих. І відшукати натхнення для чергової атаки. Коваль. Коваль. І Нагорняк! Гол! У ближній кут. У ближній кут. Нагорняк, сьомий номер, один нуль, А Т Л, Лонтано. Нагорняк. Лисюк. Лисюк низом повертається до Лонтано. Лонтано в роздягальню Лонтано. один один. Сергій Степаненко. З Валерієм Директоренком. Директоренко. У ноги опонента. Охріменко лівіше розпорядився Денисов. Удар. Коваль Грачова. Грачов просунувся до центрального кола. Розпорядився на Директоренка. Виставляє свою ногу тридцять третій номер Денисов. І м'яч у номінальних гостей. Горовенко. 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 Коваль. І де м'яч! М'яч у сітці. Лонтан.
Степаненко. У центр Коваль повертає. Коваль, Коваль, друзі, вже віддав два асисти у цьому матчі. Удар від Охріменка. Заблоковано. Горовенко. Боротьба на фланзі. Горовенко. Щойно поглянув, чимало нас у трансляції. Лисюк відбиває. Юрій Нагорняк. Охріменко. Костишин. Охріменко. Охріменко буде удар і стій. Для м'яча. Одного з номінальних гостей Сергій Макаренко. Степаненко. Степаненко. Грачов після виходу м'яча за межі поля. Реф каже від воріт. Не торкався Горовенко. Горовенко. Йде на Сергій Степаненко і м'яча втрачає. три два у Лонтану. Сергій Степаненко знову. Пішов пас до карної зони. Забирає Коваленко. Кидання від Михайла. Сергій Макаренко вищук. Переслідує. Передача треба була. Була великою. Данило Костишин розіграє. Коваль на м'ячі. Коваль. На нього Степаненко. Є відбір м'яча від Сергія і є вихід три в два. Макаренко. Степаненко. Удар і гол. Ця дуель за Сергієм Степаненком. І це взяття воріт номер два від. Матч продовжується. Аут. Степаненко правим флангом запускає Макаренка. Пасточний удар з лівої ноги. Грачов. І цілить м'яч. За ним іде Макаренко. Точно Лисюк. Прострільна передача. Володіння з голкіпера. Стараша Валерій Директоренко. Вибігає Лонтано. Степаненко. Все ще нічийний. І те, що тільки сорок одна секунда чистого часу до фінальної сирени. Костишин. Рефері показав жовту. Там Грачов отримав гірчичника. Степаненко! Степаненко! Степаненко. Макаренко. Директоренко. Грачов. Грачов. Макаренко. Забирає Лисюк, він пробиватиме. Лисюк б'є. Степаненко. Максимальний спокій.